Всім привіт! Слава Україні і слава нашим героям-захисникам! <clears throat> Сьогодні розкажу про одну проблему в машині, е, яка, так би мовити, виглядає, що погано працює зчеплення і коробка передач. Ну, деколи залипають передачі, що неможливо витягнути, наприклад, першу задню. Треба там побовцятися, що ніби як веде зчеплення, і треба трохи подьоргати, щоб витягнути передачу. Або буває важко включити так само першу задню або задню. Крім того, що є такий нюанс, що в загальному, в принципі, зчеплення бере посередині нормально. Коли з місця рушаєш, машина і зчеплення працює безпроблемно. Але як тільки ти рушив, якщо машина має накат, тоді вже зчеплення працює зовсім по-іншому. Бувають випадки, що коли машина має накат вже, ви вижали зчеплення <clears throat> і пускаєш, тоді воно може зловити в самому низу. І вже типу така ситуація, що зчеплення веде. Тоді і неможливо передачу витягнути, і треба або газнути, або якось там щось помутити коробкою, щоб передача вилізла. От, в принципі, така проблемка є, і вирішив трохи з нею розібратися. І ще дуже важливий момент, що забув сказати, це при переключенні передач завжди є оцей такий удар. Тобто з першої на другий зчеплення, як би ти плавно не пускав, все одно відчувається удар в машині, ніби така ж машину дьоргне. Або так само, коли ти, наприклад, рушив з пер- першою передачею, машина чуть-чуть котиться, легень вижав зчеплення, відпускаєш зчеплення, знов відчувається цей удар, і тоді зчеплення ловить з, з самого низу, типу як веде. От, от такі, в принципі, признаки і проявлялися, в принципі. От вам і причина тих всіх проблем. Це первинний вал коробки. Люфт по осі має два міліметри. Вже заміряв. Крім того, ну ясне діло, що от зовнішня обойма в корпусі провертається. Тобто зрозуміло, що спочатку провернуло обойму, потім за рахунок того, що вона оберталася, витерла оця штопорне кольце, отут його видно, тими своїми прорізами, і з середини також опора підшипника також витерла в корпусі певну виробітку. І, і сумарно оця виробітка має два міліметри. От поміряв я цю виробітку ззовні від того штопорного кільця. Ну, приблизно виходить там майже міліметр. Ясно, що точність трохи страдає, бо тут дуже вузьке місце і важко штангенциркулем так поміряти. То орієнтовно до міліметра виробітка спереду є і відповідно до міліметра десь там ззаду. Крім того, вже є, ясне діло, радіальний люфт. Тобто отак він навіть відчувається. Тяжко. Зараз, зараз попробую, попробую показати. О!
От. Видно і чути. Не знаю скільки там, думаю, десь ну, максимум пів міліметра, може й менше. Але ясне діло, що це вже погано. Ну, як тимчасову міру і для проби є варіант отаке кільце поставити під штопорне кільце, оце на підшипник. Ну, трошки люфт вибереться і подивимось, що з того буде. Так, переміряв я вже всі в різних точках люфти. І от виходить, що цей осьовий люфт після того, як я підставив шайбу, орієнтовно нуль цілих шість десятих міліметра. В середньому, це вже в різних точках переміряв. Тепер, відповідно, поправлюся на рахунок радіального люфта. Я думаю, що він значно менший за пів міліметра. І так тепер по відчуттях, от дивіться, який тут люфт, як відчувається, а як відчувається оцей радіальний. Явно він там в кілька разів менший. Якщо десь там нуль цілих шість десятих, то в три рази менший, це точно це нуль цілих дві десятих, а може і ще менший, той нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих, я думаю, так на око. Так що от така штука, тепер цікаво попробувати, як це відобразилось на роботі зчеплення і взагалі коробки. Так, ну і тепер кілька слів скажу після того, як я вже поставив ту шайбу під підшипник. Ну і трошки зменшив люфт, ну таки достатньо багато зменшив люфт того первинного валу. Отже, зразу скажу так, по, по передачах, по коробці. Передачі включаються добре і виключаються також. В принципі, я не знаю, як має бути там в новій машині, але тут у мене зауважень немає. Хоча люфт, я кажу, люфт ще є, там десь приблизно нуль цілих шість десятих міліметра люфт первинного валу ще є. По передачах сказав, тепер по зчепленні. Зчеплення так само працює, мене влаштовує. Весь час бере всередині, так якби весь час мало бути. Не було в мене ні разу, щоб закусило внизу, так як колись я казав. В принципі, ще на рахунок цих ударів, ну, якщо тако сильно прислухатися, можливо, десь цей якийсь є такий, не то, що навіть удар, а якесь таке, ну, якесь запинання при переключанні передач, коли там скидаєш газ і газну, і ніби даєш газу, ніби якийсь такий, якийсь, можна, в принципі, придертися, але, певно, якийсь такий удар є в коробці. Бо я думаю, що все-таки той люфт навіть тих пів міліметра, грубо кажучи, він, напевно, трошки там стукає. В принципі, якщо тепер підсумувати все, ясне діло, що цей ремонт такий ненадовго і якийсь такий тимчасовий, але він проблему, так би сказати, виявив і трошки усунув. Тобто з таким варіантом можна, можна в принципі, миритися. Але ясне діло, що так і лишилося, оце обойма зовнішня підшипника провертається, ясне діло, що вона гризе далі коробку, і це недобре. Так що поки що от на цьому буду завершувати, там буду далі думати, що робити з тою коробкою, і буду потім приймати рішення. Всім дякую за увагу, пока. Слава Україні, слава нашим героям-захисникам.
Так, поїздив я трохи з одною шайбою. І мене взяли сумніви, чи часом не лізеться там ще одна шайба. От, розібрав я, підкинув ще одну шайбу. Якраз впритик вона зайшла, жодного люфта нема. І, чесно кажучи, навіть так дуже тісненько я ту то штопорне кільце закинув. І зараз навіть так воно тісно зайшло, що верхня обойма вже не обертається. Не знаю, може вона під навантаженням ще прокрутиться, але так розперли його, того підшипника шайби в торці, що він зараз верхня обойма не обертається, як бачите. Тут що я ще помітив, не знаю, чи буде чути на камеру. Зараз є звук такий, чути, гарчить ніби так. Коли отак піджимаю, звук пропадає. Таке враження, що за рахунок радіального люфта підшипника в корпусі вже зуби мають такі, між зубами є зазор, і вони мають такі, ну, скажімо так, хід, щоб зробити удар. І цей удар якраз чути у цій тарахкотіння, таке враження. А от коли я ставлю вал на місце, там, де він має бути, то цього гаркання не чути. А з цього боку, коли віджимаю, чути сильніше. Звідси не чути. Ось така штука. Так, поїжджу ще так з двома шайбами, подивлюся, що там робиться. Далі буду приймати рішення по тій коробці.